Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео я хочу продовжити тему про яблука. Ну, дуже люблю яблука і звик їсти яблука і влітку, і взимку, і восени. І от часто так трапляється, що не завжди перепадають такі от яблука красиві, як оце. Із власного саду бувають, трапляються вже під час збирання яблука з деякими плямистостями, або навіть купуючи десь в крамниці чи на ринку, трапляються різні плямистості. От зараз я їх покажу. Ось, зокрема, такі. Буває на деяких яблуках таке от кільцьова така плямистість, ніби таке як зарубцювання шкірочки трапляється. В принципі, вони їстівні, мені подобаються такі яблука. Буває на деяких яблуках такі от схоже на це, тільки от така от плямка. А буває така от сіточка, ну от особливо на Golden Delicious або яблуко груша, як ми називаємо цей сорт, отакі от сіточки трапляються. В принципі, всі ці яблука їстівні, ну товарність зменшується їхня, звичайно, але на смак я не можу сказати, що якусь там особливо велику різницю вони мають. Але все ж таки цікаво, от, до речі, таке без плямистостей яблука, яке я спочатку вам показував. Але все ж таки цікаво, що викликають отакі плямистості, тобто які причини появи таких от плямистостей. І щоб відповісти на це питання, я запросив свого одного із кращих друзів, це і кращих спеціалістів в галузі садівництва по всій Україні. Це моя особиста думка, я думаю, багато хто дивиться, це підтвердить. Це В'ячеслав Поліщук. Отже, В'ячеслав, я вже розповідав про вас у деяких попередніх відео, що ви працюєте в одній із великих агрохімічних компаній, займаєтеся питаннями захисту садів, виноградників від різних хвороб. Це правда, нічого не змінилося?
<clears throat> Доброго дня, друзі. Дійсно, Сергій все правильно трактує. Я займаюся садами, але маю певний практичний досвід. І сьогодні Сергій звернувся до мене, щоб дати таке пояснення. Не кожен спеціаліст, не кожен в себе вдома може <clears throat> дати якби роз'яснення, що це таке. В попередніх відео ми показували, що є така проблема, це наслідки приморозків, понижених температур в період цвітіння.
Але для тих, хто не дивився попереднє відео, наслідок приморозків.
Да, то це от така проблема наслідків понижених температур, тобто приморозків.
Це коли ми бачимо таке кільцеву таку пляму навколо, так?
Да, це не кільцева, це поясок перетяжка, тому що не відбулося, не були певні температури, і що призвело, клітини не ділилися, і зупинився якби ріст на той період, тому відбулася така перетяжка.
Ага.
І ця перетяжка, вона йде, якщо ви розумієте, вона йде, ось у нас цвітіння було, і це практично в період цвітіння і відбулося.
Ага.
Другу, якби таку теж Дехто задумується, що це, наприклад, за проблема, чи це, да, це наслідок хвороба, яка називається грибкова хвороба, парша, яка сильно прогресує, наприклад, на яблуках зерняткових.
В інтернеті, до речі, за оці от плями кажуть, що це бджоли, коли запилюють квіти, от вони там трішечки якісь роблять подряпини на зав'язі і таке от утворюється. Ну, це абсолютно неправда, так?
Це, да, це неправда. І третє, наприклад, є сорти, які схильні до сітки, до мікротріщин. І ця сітка мікротріщини відбувається, є ряд причин, чого вона відбувається. І це відбувається в більшості на одному сорту Golden Delicious. Це дуже вкусний <clears throat> сорт, який має гарні смакові властивості. Яблуко, яке повинен плід бути у такому вигляді, а ці симптоми відбуваються за ряд причин. Перша – це хімічне навантаження може бути, несумісність препаратів, в результаті чого відбувається нанесення препаратів. Можливо, наносилися препарати, коли стояли високі температури і відбувся опал верхньої частини плоду. Тому рекомендую проводити оприскування тільки в вечірні часи або рано проводити оприскування, коли температура досягає до 25 градусів Цельсія. Також в мене в руках сорт той самий, що я показував без сітки. Цей сорт дуже схильний до утворення сітки. Чому він схильний до утворення? Тому що в нього настільки ніжна шкірка, що вона реагує на підвищення, пониження температури, на внесення засобів захисту. Тому з цим сортом треба відпрацювати певну систему захисту, давати фітогормони, і ці питання можна зняти. Але для цього слід пам'ятати, що це треба робити професійно. Лише професійно можна досягнути якість отакого плоду.
Дуже дякую. Так, підведемо короткий висновок. Отже, оце це наслідок враження паршею, але це не сама парша, але вже зарубцьована пляма парші яблуком. В принципі, нічого страшного немає. Товарний вигляд яблука вже не той, якби, але їсти можна, правильно?
Да.
Так, оце, в принципі, комплексом факторів може таке бути, але це особливості сорту, так.
Особливості сорту.
В принципі, навіть якщо і ми ніякої хімії не вносимо, буває таке от трапляється.
Да, буває просто склад погодньо-кліматичних умов, і відбувається отаке, якби, мікротріщини.
Через погоду. Так, в принципі, теж нічого страшного, їсти теж можна.
Ні, ні.
Ну і коли таке от таке поясочок такий <laughs> навколо яблука, це наслідок приморозків або пониження температури.
Наслідки, да, приморозків, які відбуваються і в цвітінні, і також можуть відбуватися після цвітіння.
І теж нічого страшного, в принципі, немає, їсти можна.
Не страшно, просто ми не маємо повноцінний плід, він не наповняється, не набирає певної маси, але він є смачним і можна споживати.
Ну, звичайно, краще мати такі от яблука.
Да, але не все залежить від нас.
<laughs> Без.
Є ряд факторів, які ми скоректувати не можемо.
Дуже дякую, В'ячеславе, за таке класне, чудове роз'яснення. Друзі, хто не дивився попереднє відео, я залишаю посилання, обов'язково подивіться. Ми про всі ці плямистості в більших таких подробицях роз'яснювали із В'ячеславом. І задавайте питання в коментарях, якщо вас цікавлять ще якісь такі є цікаві запитання стосовно садівництва, то задавайте, і я буду просити В'ячеслава дати на них пояснення. Тому дуже дякуємо вам за те, що додивилися це відео до кінця, і до побачення.
Все найкраще.